Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу, як розібрати та зібрати сучкоріз від компанії Felco під номером двісті одинадцять. В даному випадку ми маємо модель з сорокасантиметровою довжиною, тобто з індексом сорок. Аналогічним чином розбираються і збираються сучкорізи двісті одинадцять з індексами п'ятдесят і шістдесят, вони є більшої довжини. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться ключ під номером вісім і шестигранна головка, шестигранна викрутка ем чотири. Спершу, щоб розібрати сучкоріз, необхідно викрутити гвинт, який кріпить фіксатор центральної гайки. Це виконується ключем номер вісім. Викручуємо цей гвинт <clears throat> і відкладаємо сам фіксатор. Далі руками розкручуємо центральну гайку, виймаємо осьовий гвинт і розбираємо сучкоріз на дві частинки. При необхідності замінити лезо або контрлезо потрібно відкрутити два гвинти, які кріплять контрлезо або лезо до руків'я. Розкручуємо один гвинт і другий. Далі виймаємо лезо з руків'я і також можна зняти кріплення амортизатора разом з амортизатором. Аналогічним чином відкручуються два гвинти на руків'я, яке тримає контрлезо, і знімається саме контрлезо. Я зараз цього показувати не буду, тому що це абсолютно аналогічна операція. Як ми бачимо, профіль сучкоріза Felco двісті одинадцять є досить специфічним, тобто воно має потовщення з двох сторін. Ці потовщення є досить серйозними ребрами жорсткості, які запобігають згинанню руків'я в боковій площині. Зборку сучкоріза проводимо в зворотньому порядку. Тобто спочатку ми вдягаємо амортизатор, вставляємо лезо, ставимо на місце спочатку одну гайку і закручуємо гвинт. Конструкція руків'я і леза зроблена таким чином, що помилитися і поставити неправильно у вас не вдасться. Ставимо другу гаєчку, продягаємо гвинт і закручуємо його.
Далі при потребі ми наносимо змазку в осьовий вузол і в площадку осьового вузла. В контрлезі, як ми бачимо, є фрезеровка, в яку наноситься змазка. Цей сучкоріз є новий, тому немає сенсу зараз проводити додаткового змащування. З боку леза вдягаємо осьовий гвинт та суміщаємо лезо і контрлезо. Далі закручуємо центральну гайку, оцю мікрометричну. Також бажано, якщо ми наклали свіжу змазку, декілька разів вдарити по центральному гвинту, щоб зайва змазка вийшла і сучкоріз став в нормальне робоче положення. Можна це зробити наступним чином. Після цього ставимо на місце фіксатор осьової гайки і закручуємо гвинт, який кріпить цей фіксатор. Перш ніж затягувати цей гвинт, необхідно перевірити роботу сучкоріза. Він має працювати без люфтів. Зараз я відчуваю невеликий люфт в осьовому. Щоб його вибрати, потрібно трошечки підтягнути цю гайку. Ще трошки. Люфта немає, сучкоріз працює добре, ніде не клинить, працює легко. Затягуємо гвинт, який кріпить фіксатор центральної гайки. Все, сучкоріз є зібраний і готовий до роботи. Придбати сучкорізи Felco двісті одинадцять, а також усі необхідні змінні деталі до них, ви можете в компанії Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!